Вітаю! Працюємо над загальною темою опрацювання табличних величин з використанням будь-якого з наявного табличного процесору. Сьогодні на уроці розглянемо форматування об'єктів електронної таблиці, використовуючи відповідний табличний процесор. Наприклад, використаємо локально встановлену на комп'ютер програму Microsoft Office Excel, завантажимо дану програму через створений файл, вказавши відповідне ім'я. Виконаємо форматування за поданим зразком. Спочатку проаналізуємо, що у нас відповідна робота поміщається в діапазон А1, С6. І звертаю вашу увагу, що ширина стовпців B і C потрібно збільшити порівняно з іншими, і, відповідно, висота рядків від 1 до 6. Тому почнемо дані кроки. Для цього можна кожний стовпець окремо, але щоб пропорційно їх змінити, виділимо одночасно два стовпця B і C згідно нашого зразку. Навівши на назву стовпця B, табличний курсор змінив свій вигляд, заклікнули лівою кнопкою миші, затиснули і, не відпускаючи, притягуємо до відповідного стовпця. В даному випадку B і C. Навели на межі між цими стовпцями, табличний курсор змінив свій знак і пропорційно збільшуємо ширину стовпців. Відповідно, можна коригувати. Аналогічно виконуємо з рядками. Виділили необхідну кількість рядків, навели на межі між будь-якими рядками, немає значення, тому що змінює пропорційно. Знов затиснули лівою кнопкою миші і змінюємо висоту. За потреби можна коригувати, збільшувати або зменшувати. Ось наш діапазон, в якому ми з вами надалі будемо працювати. Наступне, проаналізуємо, що ми з вами бачимо ось оця клітинка помаранчевого кольору, це діапазон клітинок С3, С4 об'єднані. Тому об'єднаємо дані клітинки. Клітинка С3, С4 виділили. Для сьогоднішньої роботи будемо використовувати лише інструменти групи шрифт і інструменти групи вирівнювання, які знаходяться у вкладці «Головна».
Шукаємо найпростіші способи, як реалізувати це завдання. Об'єднати комірки, бачимо вирівнювання, об'єднати комірки, помістити в центрі. Є. Наступний крок, нам потрібно змінити зовнішній вигляд. Почнемо, аналізуємо, що даний діапазон клітинок B22 однаковий формат заливки, тому одночасно виконаємо. Звертаю вашу увагу, для виконання цієї операції група шрифт бачимо заливка, другі кольори заливки. Нам необхідно встановити заливку в вигляді узору. Тому група шрифт або група вирівнювання мають додаткові інструменти, які можна відкрити, або, обравши даний інструмент, відкрилось вікно формат комірок з вкладками число, вирівнювання, шрифт, межі, заливка, захист. Аналогічно відкрили додаткові інструменти шрифт, відповідне вікно з відповідними вкладками, або можна через контекстне меню, тобто клікнувши правою кнопкою миші, відкрити дане віконце формат комірок. Добре, починаємо. Виділяємо діапазон B2, C2. Відкриваємо будь-яким методом вкладку, і нам потрібно вікно формат комірок перейти в вкладку заливка. Нам потрібна узорна заливка, звертаю вашу увагу, і відповідного кольору. Ось, наприклад, таким чином проаналізували зразок, якщо нам підходить, окей, застосували. Аналогічно потрібно фіолетового кольору, помаранчевого і іншого. Виконуємо. Відповідно, останні кроки. Ось ми виконали з вами заливку комірок. Наступний крок можна зробити межі. Межі можна зробити, використовуючи або група шрифт, відповідно. Так як змінити колір, можна змінити колір на відповідний колір. Аналогічно змінити вигляд лінії. З'явиться олівець, яким можна, проводячи відповідні межі.
Аналогічно змінюємо тип лінії і долаштовуємо всі останні. Необхідно олівець вимкнути. Для цього відкрити даний інструмент. Бачимо олівець, дана кнопка виділена, на неї клікнути і вимкнули олівець. Звертаю увагу на дану комірку. Ось дана комірка, в неї межі відрізняються. Тому для того, щоб налаштувати ось таким чином, нам потрібно відкрити додаткові параметри форматування. Зробили поточну дану клітинку, відкрили віконце формат комірок, межі і помітили, що тут аналогічно можна було встановлювати колір лінії, тип лінії і відповідно їх тут відображати. Нам потрібно в цій комірці змінити колір. Ось бачимо колір, перевіримо, застосували і встановити ось такі межі. Бачимо, якщо їх зараз обрати, то застосовуються дані параметри. Нам потрібно їх змінити і застосувати. Аналогічно. Застосовуємо. Ми виконали форматування. Наступний крок: нам потрібно в кожну клітинку ввести відповідні фрагменти тексту і виконати їх форматування. Звертаю вашу увагу, в цих клітинках формат символів однаковий і вирівнювання в клітинці по центру, посередині клітинці. Вводимо. Після введення нам необхідно вийти з даної клітинки обов'язково, так як однакові параметри форматування можна кожне окреме, а можна виділити і відповідно застосувати відповідні параметри форматування. Колір, накреслення, шрифт за необхідності і розмір за необхідності. Наступне вирівнювання по центру, середині клітинки. Тепер звертаю вашу увагу, згідно зразку у нас має бути Два текстових фрагменти в два абзаци. Для цього двічі клікнули в клітинку, поставили курсор між словом Шрек і Фіона і натиснули комбінацію клавіш Alt, яка розміщується з лівої сторони на клавіатурі, Enter. І, відповідно, ми з вами розмістили в два абзаци. Аналогічно оформлюємо віслюк пряник, ввівши, змінюємо порядок розміщення. І звертаю вашу увагу, тепер тут у нас орієнтація не горизонтальна, а вертикальна. Для цього можна група вирівнювання, відповідний інструмент орієнтація із запропонованих або обрати, якщо нема запропонований інший варіант. В даному випадку нам достатньо буде ось цього варіанту. Оформлюємо аналогічно останні дві клітинки. В результаті з вами маємо. Наступний крок: на цій клітинці потрібно ввести фрагмент тексту «Заборонено» і знов налаштувати орієнтацію. За необхідності змінити розмір символів і інші властивості. Останні кроки. Поверх діапазону клітинок B1, C1 було додано фігуру трикутник. Для цього перейдемо вкладка «Вставка», група ілюстрації, тобто нам потрібно знайти відповідну фігуру. Змінивши її розміри і через тимчасову вкладку «Формат», яка з'являється, коли клікнути на відповідну фігуру і зникає, або через контекстне меню «Формат фігури» з додатковими параметрами. Нам необхідна градієнтна заливка. Можна обрати з запропонованого і налаштувати за потреби. Змінити тип лінії.
Або через тимчасову вкладку, змінивши товщину і відповідний колір. Наступний крок: додано поверх діапазону клітинок B6, C6 текстовий напис, художнє оформлення з текстом Шрек персонажі. Для цього використано об'єкт WordArt, перейшли вставка. І ось бачимо в групі текст об'єкт WordArt. Обираємо приблизно, який нам підходить, змінюємо текст, переміщуємо поверх необхідного діапазону, змінюємо розміри. Через тимчасову вкладку Формат, група стилі WordArt, змінюємо заливку фігури і відповідний контур. Нам потрібно тепер також змінити вигляд даного об'єкта. Для цього використаємо було застосовано в даному випадку ось такий трикутник вниз. Якщо є якісь неточності, доробити, звертаючи на зразок. Сьогодні ми з вами розглянули форматування об'єктів електронної таблиці за поданим зразком.